Всім привіт, друзі! Ну що ж, ми приємно здивовані. Сьогодні за нашою доброю традицією хочемо показати на сорок восьму добу нашим бройлерам знову рекордну вагу. Давайте почнемо з цього маленького. п'ять.
сто сорок десь так.
Ну, п'ять сто хай. п'ять сто. Оце малесенький у нас. Ну, цей трішечки більше. п'ять двісті
шістдесят п'ятдесят.
п'ятдесят, п'ять двісті п'ятдесят. Це, друзі, таких півників ми маємо на сорок восьму добу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та не забувайте, що у нас є відеокурс на телеграмі, де ми покроково з першого дня до фіналу показуємо, як вирощувати і досягти таких самих результатів. А всім гарного дня!